Третя штурмова бригада — це та родина, в котру я мріяв, мабуть, потрапити. Я взагалі чув багато про азовську родину, про азовський рух, і в мене були такі мрії туди потрапити, але не було такої нагоди. І саме повномасштабне вторгнення мене туди привело. Були в дитинстві такі мрії, я дуже мріяв потрапити в якісь спецпризначення тощо, але <laughs> мене не взяли в армію. Тобто мене просто, я не пройшов комісію і мені поставили СО6, я непридатний був до служби в армії. І все. Але я як колишній спортсмен, я дуже швидко адаптувався, мені показували, просто я робив. В нас цінують за характер, те, що всередині тебе. Можна навчити людину за півроку відтискатися, можна навчити підтягуватися, можна навчити її тримати зброю, можна навчити її штурмувати, копати, будь-що. Тому це не проблема. Головне, що ти усвідомлюєш, наскільки ти розумієш, що це надважливо для тебе. Не обов'язково бути, знаєте, як <laughs> протеїновим богатирем, да, для того, щоб виконувати якісь задачі.